Сьогодні ми розбираємо клінічні випадки окремих хворих більш детально. Тож маємо наступний клінічний кейс. Добрый день, подскажите, пожалуйста, у меня произошла такая ситуация. Я сейчас на 12-й неделе беременности. Вчера чихнула и зажала в левой части поясницы, отдает в икру и ступню. Нога немного немеет. Местный невропатолог, где я сейчас нахожусь, сказала, что мне кроме ношпы, горчичников и мази ачефлан ничего нельзя. Мне очень больно, я не могу разогнуться и хожу немного перекошенная. У меня есть протрузия в пояснице. Скажите, возможен ли в моей ситуации хоть какой-либо вариант лечения и как мне еще можно снять воспаление? Отже, питання, що стосується остеохондрозу хребта, гриж міжхребцевих дисків при вагітності. Ми маємо можливість діагностувати проблему за допомогою методу магнітно-резонансної томографії. МРТ не протипоказана при вагітності, тому навіть на 12-му тижні вагітності ми можемо використати цей метод діагностики, побачити ці зміни в хребці, які там є, і призначити лікування. В будь-якому випадку оперуємо вагітних тільки в крайніх випадках, коли ми бачимо стиснення корінців, порушення функції органів, бо це дуже небезпечно для майбутньої дитини. Тому, звичайно, таких хворих ми не оперуємо, використовуємо консервативні методи лікування. Такі, в принципі, як призначає невролог. Тобто, можливо, це будуть спазмолітики або взагалі в найкращому випадку методи фізіотерапевтичні та лікувальної фізкультури. Ми можемо досягти ефекту без медикаментів та хірургії. Вагітним ми можемо проводити хірургію тільки за життєвими показниками. Тобто, коли мова йде про ризик для життя вагітної, тоді ми можемо проводити хірургічне лікування та оперувати таких хворих. Ну, как правило, если уже делается хирургия, тогда родоразрешение проводится, то есть этот аборт. Если мы оперируем вагітну, тогда делается аборт, потому что это небезпечно для плода. Нельзя. Некоторые обезболивающие нельзя точно так же. Никакие нельзя. Даже нож, потому что назначала, тоже нельзя. Ну, потому что просто никто не знает, как воздействуют препараты во время беременности. Вот и все. Они же пишут всегда, что неизвестно воздействие препарата для беременных, потому что такие исследования не проводились. Они даже могут максимально, это может быть мазь банальная и так далее, но она может быть тератогенным эффектом обладать, плодоразрушающим эффектом.
Так, наступне питання. Грижі не маю, лише протрузія, але радикулопатія від неї жахлива, загострення може тижнями тягнутися. Чи це якось оперується? Дуже дякую за відповідь. Звичайно, якщо мова йде про грижу міжхребцевого диску або протрузію великих розмірів із стисненням корінця, звичайно, це оперується, проводиться мікрохірургічна декомпресія, мікрохірургічне видалення грижі диску, і на наступний день хворого відпускаємо додому вже без болю. Питання. Після операції по видаленню грижі, скільки буде тривати реабілітація? Что такое реабилитация? Реабилитация – это восполнение утраченного. Если нет утраты функции, то после операции такому пациенту вообще не нужна специальная реабилитация, ему нужна только социальная реабилитация. То есть пациента поднимают на следующий день после операции, он расхаживается по палате, и уже к вечеру он едет домой без ограничений. Півтора року після операції ногу болить час від часу. Не так, як до операції, але ниє. Тобто мова йде про те, що хворому була видалена грижа диска, мабуть, і він певний час ще має біль в нозі. Так, звичайно, начебто вже грижа видалена, а біль ще певний час після операції триває та зберігається. Це пов'язано із стисненням корінця, а саме тої частини, яка знаходиться в каналі, запаленням на цьому рівні. Тобто це запалення проходить на протязі 2-3 місяців і потроху біль зникає. Це так званий гангліоніт або запалення цієї частини корінця, яке ще треба лікувати певний час консервативно після операції. Хіба буває протрузія з розривом фіброзного кільця? Висновок МРТ – це ж грижа. Так, звичайно, є певний розподіл в класифікації між грижами міжхребцевих дисків. Маленькі грижі – це протрузії, вони без розриву фіброзного кільця. Якщо з розривом, то це екструзія або секвестрація, виділення частини міжхребцевого диску, це вже повноцінна грижа міжхребцевого диску. Тому дійсно, чи буває протрузія без розриву? Ні. Якщо це є розрив фіброзного кільця, тобто частина міжхребцевого диску, це вже екструзія, це вже грижа. Що ви думаєте про лікування стовбуровими клітинами? Останнім часом досить багато виникає питань з приводу лікування стовбуровими клітинами в медицині, а саме лікування остеохондрозу стовбуровими клітинами. Ці методи лікування ще досліджуються, вони не використовуються на постійній основі, тому досвіду лікування стовбуровими клітинами ще накопичилось небагато. Це більше експериментальні методики. Питання: мимовільні посмикування м'язів ноги, про що це свідчить? Це може бути симптомом якогось серйозного захворювання, такого як демієлінізуюче За типом бокового аміотрофічного склерозу або розсіяного склерозу, але зазвичай не опасно, і ми можемо досить часто це бачити в житті. Маємо питання: а нетримання в хребті визвано якою причиною? Нетримання в хребті – це нестабільність, дегенеративно змінюються всі структури, вони втрачають свою функцію утримувати хребет і зміщаються хребці. Це і є нестабільність хребта, це і є спондилолістез. Фіксувати. Лікувати консервативно, якщо немає ефекту, то, звісно, стабілізувати хребет системою транспедикулярної фіксації, фіксувати ці хребці між собою, вставляти міжтілові кейджі і добиватися стабілізації, добиватися спондилодезу. Консервативне лікування на початкових стадіях – це лікувальна фізкультура, звичайно, методи кінезіотерапії. Це саме те, що ми вже проговорювали. Тільки, тільки оперативно. Це як перелом лікувати за допомогою таблетки. Тобто, поки не накладеш гіпс, не буде зрощення переламаних кісток. Так само і при нестабільності хребта. Поки ми не зафіксуємо між собою, вони не зростуться і не буде спондилодезу. Все, що буде рухатись в цьому сегменті, буде боліти. Основні все-таки два варіанти. Первый вариант – это дегенеративные проявления и все, что с этим связано. Второй вариант – это недоразвитие опорных структур позвоночника, так называемый спондилолизный листез, когда мы видим аномалии развития или недостаточно развитые задние опорные структуры, которые между собой держат позвонки, так называемые фасеты. Позвонки имеют патологическую подвижность, со временем это еще усложняется остеохондрозом, и с возрастом этот листез, эта нестабильность становится более выраженной. Поэтому в перспективе часто мы наблюдаем такое, как следствие недостаточно развитых опорных структур позвоночника. Правда, що після операції по спондилолістезу біль проходить, бо багато хто говорить, що біль залишається, і чи можна потім займатися спортом. Так, звичайно, гарне питання. Якщо ми стабілізуємо хребет, через 2-3 місяці проходить повне зрощення, спондилодез, після цього можна займатися спортом навіть професійним. Ага, добрий день. Чи могли б ви записати блог на тему фіброміалгії або хронічного болю, як лікувати цю хворобу, таблетовано чи можна оперувати, що знімає біль? Дякую. Це дуже гарне питання, і відповідь на нього ви побачите в наступному відео.
Если вы хотите узнать больше и увидеть обновления, заходите на канал чаще, там будет много чего интересного.